Внутрішнє це дуже цікаво, але я хотів би вернутися чуть до конкретики, мене звати, нагадаю.
А можна я просто хотіла почути відповідь на своє запитання? Дозвольте.
Ну, ви тут воюєте між собою, я не знаю.
Хто ми?
Ну, послухайте.
Хто ми?
Хорошо, а дальше я бы хотел тоже выслушать,
Будь ласка, якщо...
Да, да, да.
говорил, как скажут, что это
Значить, в мене конкретне питання, я теж журналіст.
Так говоріть, так дійсно відповідь почекай.
Власне кажучи, будучи в перших числах серпня в поході в Карпатах, я не знаю, хто за природно-заповідний фонд відповідає, це до нього питання, в межах Карпатського національного природнього парку, ка ен пе пе, натрапив на нелегальну, бо вона не може бути легальна, вирубку лісу в промислових масштабах, десь по десять-дванадцять машин мінімум в день вивозиться, це на моїх очах робилося. Причому вивозиться прямо через е, ворота Карпатського національного природнього парку, безпосередньо співробітники цього, цієї установи відкривають ці ворота цим машинам. Е, це знаходиться в районі гори е, Піп-Іван, озеро Марічейка, Верховинський район Івано-Франківської області.
Зразу відповідаю на це питання.
Угу.
З понеділка нам дуже доходили ці факти. З понеділка сформована бригада перевіряючих і виїжджають на перевірку в даний парк. Директор відсторонений від виконання обов'язків. На жаль, є такі факти. От для чого і громадськість? В даному повідомили, проінформували. Проінформували місцеві
І ще одне питання, прохання, як
екологічні організації. Бачите? До цього.
від...
От чому і позиція в нас повинна. А то, що в, в, наведемо, є такі факти. Навіть більше скажу. Є факти в Херсонській області. Ми звільнили от, за період, коли міністром став Ставицький Едуард Анатолійович, ми звільнили вже вісім директорів заповідників. До речі, деякі громадські організації підтримували. Це я вам чесно відверто. Але були просто банально, там браконьєрів запустили, рибу ловили, але підтримка йде. Чому йде така? На ваше питання хочу сказати, ви що проти, щоб Міністерство природи не мало можливість, щоб в ній присутствували громадські організації як мінімум з кожної області, двадцять чотири хоча б? Ілі це громадська організація не при Мінприроді, ілі повинно бути три громадські організації, які сформують цю політику, а тут всі їх не чути.
Це питання для громадськості, для розгляду громадськості.
І ви, ми поваж-, я поважаю дуже вас, ми зустрічалися в Ріо-де-Жанейро. Не може Сконцентруватись влада громадських організацій в трьох організаціях не може.
Яка влада?
Почекайте, а за який рахунок вони будуть приїжджати на засідання?
Все. І ви не формуєте думку громадських організацій всю для міністерства. Ми будемо слухати кожну громадську організацію.
Якщо вони виявлять бажання, значить вони знайдуть, за що приїжджати.
Кожну, яка є екологічна. І вони всі одинакові, як би не називали.
Це не відповідь. Це не відповідь.
Чому це не відповідь?
Да. А тому що, тому що у нас громадськість не така багата, щоб їздити за свій рахунок.
Зачекайте, будь ласка, якщо громадська організація захоче йти в громадську раду, значить вона зможе за, за, за свій рахунок і туди приїхати. Чому? Яке ви маєте право вирішувати за інші громадські організації? Я не можу вас зрозуміти.
А...
Чому тендер йде така в нас політика?
То, що ви говорили про фінансування.
Максимум три організації участвують в тендері, решту дзвонять, обзванюють.
Олександр, у мене є пропозиція.
Це, не, це неправильна позиція, вона невірна. Якщо було раніше, давайте зробимо демократично.
Я,
І всі
я голова правління.
Так, будь ласка, демократично, будь ласка.
одинакові, як би на все українська або проста екологічна організація. За вами стоять люди.
Але треба забезпечити роботу тоді.
Я голова правління «Чистої хвилі» Савіцький Валентин Вікторович.
За прозорість включення розкажіть, як ви останнє засідання включали.
Я, на... я навожу вам приклад. Після того, як я був обраний на з'їзді, «Чисту хвилю» всі
Я не була на засіданні.
А так треба було ходити.
знаєте, що очолювала Єришева, так сказати, Вищу громадську раду. Значить, я подав заяву. Звичайно, коли виходить одна людина «Чистої хвилі», вести другу. Але мені відказали. Це що? Якась приватна організація. Сказали, дайте довідку, зайдіть на сайт. Я народний депутат четвертого скликання, які в мене є наробітки і все. Громадська рада не може бути півприватною організацією. Не може бути площадкою для чотирьох-п'яти організацій, де починають робити справи. Над громадська рада, коли я розібрався, вона ні в яких групах члени громадської ради не участвують. Це рада якихось п'яти-шести організацій. Шановні друзі, я як голова правління «Чистої хвилі» пропоную почати процес обновлення
Як це п'яти-шести? шістнадцять, шістнадцять організацій сьогодні, які працюють, а двадцять чотири, які...
Вибачте, не перебивайте, дайте людині виступити.
громадської ради. І треба перевірити, в яких тендерах, в яких участвували дві-три організації. Я думаю, для нас всіх одне й те ж правило. Правила гри повинні бути однакові. Не може бути громадська рада в опозиції до міністерства, яка вирішує якісь свої приватні е, напрацювання. Я пропоную створити робочу групу, ввести в цю робочу групу від е, громадських організацій, ввести від е, Міністерства екології і розібратись.
Та ну, яке? Приватне напрацювання.
Громадська рада повинна бути діючою, як сказав міністр, повинен кожен донести свою думку. Це не може бути горлишко в бутилці, де один проходить, другий не проходить. Я думаю, що, Олександр Миколаївич, я думаю, таке рішення, пропозиція, прошу прийняти, десь запротоколювати і почати процес відновлення нормальної громадської ради.
Я народний депутат. Народний депутат погоджує.
А вона зараз, за вашою оцінкою, яка?
Хто за?
За моєю думкою, сьогодні громадська рада, яка не може на протязі трьох разів погодити положення, яка сьогодні, я читав останній протокол, в якої немає приймальні, в якій я вже два місяці не можу здати заяву, в якій сьогодні панує хтось один чи дві людини, які говорять, роблю чи не роблю, прийму чи не прийму, немає права на існування.
В неї є погоджене положення. Громадської ради погоджено. Дуже дякую. Ще два питання.
Я, я пропоную все-таки повернутися трохи до теми нашого все-таки обговорення. Ми почали якось поводження з відходами. Е, по-перше, хочу подякувати міністерству за ті кроки співпраці з громадськістю. Це дійсно дуже важливі питання. Я представляю е, навчальні заклади, Національний транспортний університет, кафедра екології і наші наробки пов'язані з безпосередньо з поводженням з відходами. Хотілося б запитати, яка стратегія, яку бачить міністерство стратегію зміни свідомості нашого населення до питань поводження з відходами? Тому що зрозуміло, що вирішувати проблеми сьогодення – це дуже важливо, але не думати про те, як завтра наше населення буде себе вести з відходами, включаючи там роздільний збір і інші питання, то яка, яке ваше бачення шляхів саме цього рішення?
Ну, э, я хочу ответить немножко, займу только минуту лишнюю, что <clears throat> нам не нужно сочинять лишний велосипед. У нас есть соседи, которые это сделали еще пятнадцать лет назад, которые начинают с детского сада привлекать детей весной и осенью, а как раз лицензиаты, которые занимаются отходами, дают им деньги на то, чтобы они покупали мешки для стекла, и дитё уже в шесть лет ложит стекло в отдельный пакет, бумагу в отдельный, пластмассу в отдельный. Мы уже сделали полностью баланс Украины природный по всем видам отходов. Мы знаем, где что лежит, в каком количестве. И до этого почему-то мы все говорили об инвестициях. Да не мог никакой инвестор, я тоже, кстати, скандинавский инвестор, прийти и сказать, я буду у вас, допустим, убирать отходы в Анапе. Но я не знаю, где он лежит, какое количество его и где его взять. Мы сейчас говорим, ваната, отходы ванадия пять и семь десятых миллионов тонн, содержанием в хвостовой части более пяти процентов, что является рентабельным. Пожалуйста, приходите и убирайте. Давайте технологии. Мы говорим, что у нас тридцать два миллиона условно ртутных лампочек. Мы говорим, для этого нужно пять установок с производительностью от шести до восьми миллионов ртутных. А тут говорят, в Украине ни одного завода нету. Они будут. Потому что мы говорим, что сейчас за утилизацию одной тонны, допустим, резины, скажем, мы будем платить с центрального фонда тысяча пятьсот гривен. Инвестор знает, что он теперь знает, что он получит это, он знает, от кого он получит это, и правила игры всем будут притом опубликованы через ваши общественные организации, никакой подковерной игры в этом не будет. То есть мы говорим, что у нас есть, как с этим работать, где источник финансирования, и будет инвестор.
И больше нечего сочинять. А с точки зрения того, что э, вообще в глобальном маршруте, то есть э, размере у нас не ведется работа, начиная от детишек и кончая стариками, мы ее сейчас будем вести вместе с Министерством э, здравоохранения, вместе с Минздравом, то есть Министерство науки и образования. Все это уже баланс подготовлен еще два месяца назад. Министр сейчас даст акценты, расставит каким образом, чтобы мы опять не, не получилось как по Черномырдину. Хотели как лучше, а получилось как всегда. И параллельно отвечая на вопрос, вот здесь был молодой человек, он ушел, э, министр поскромничал по бериллию. Отходы бериллия — это единственные отходы в мире, которые находились практически в центре Киева, и двадцать лет никто не мог решить проблему. Ни министерство, ни президенты. Министр двадцать седьмого апреля этого года вызвал соответствующих специалистов, в том числе связались, связался с англичанами, пробил за шесть дней транскордон на Великобританию, вывез этот бериллий сто одиннадцать контейнеров в июне этого года и закончил эту проблему. Вот так само решили проблему мононитрохлорбензол, правда, не так название назвали, Горловский, девятнадцать лет. Просили завод построить за сто семьдесят миллионов, заплатили шестьдесят один миллион, за девяносто четыре дня вывезли и уничтожили в Германии и в Польше. И забыли за двадцатилетнюю проблему. И так мы решили проблемы все, по всем сорока тысячам тонн, которые э, не вывозились двадцать лет. Я хочу назвать здесь уникальные цифры впервые. С девяносто седьмого года на уничтожение отходов опасных было выделено двести семьдесят миллионов гривен, да, по курсу четыре и девять, хочу вас учесть. Не вывезено ни одной тонны. Перезатарили, то есть перезатарили в металлические бочки и ЖБ-контейнера. Теперь мы вынуждены, министр дал команду все это очистить и вывести по новой. Ни одна тонна не была уничтожена при такой сумме, которую угрохали. Представляете, что это такое? И на, всяк, на все остальные варианты. Сейчас есть один вопрос. Вот были в этом, допустим, Макаровском районе семьсот пятьдесят тонн пестицидов, больше их нету. Они вывезены за границу, уничтожены. Одно слабое место. Почему мы, имея сейчас в год порядка шести миллионов тонн высокотоксичных, не можем построить своего или полигона, или завода? Это вопрос политический, он важный, и он будет решаться. Но эти вопросы все сдвинуты и решаются. И поэтому будьте уверены, что министр, ну, дай бог, чтобы, конечно, моя одна просьба, чтобы он продержался после января. Потому что э, чересчур большая сменяемость министров, она нарушает эффективность, эффективность стратегии и тактики, что, естественно, очень негативно сказывается на всей работе министерства.
Será que um dia ele voltará com o teu brilho em seu olhar? Então o amor renascerá.